Малята, крашанки і писанки готують до Великодня. Колись, дуже-дуже давно, люди вірили в те, що якщо вони будуть шанувати яєчко, то тоді будуть добре жити в достатку. Звичай писати писанки прийшов до нас із давнини. На них зображають давні символи, обереги, побажання. В писанкарстві використовуються різноманітні символи й орнаменти. Для розмальовування писанок використовується більше ста символічних малюнків. Кожен елемент візерунка – це символ, в якому заховався секрет. Малята, бажаєте дізнатися секрет візерунка? Тоді слухайте і запам'ятовуйте. Символ сонця. Після довгої холодної зими всі люди чекали теплих сонячних днів. Люди догоджали сонцю, щоб воно на них не сердилося, а дарувало тепло. Тому і малюють на писанках символ сонця. Дерево – це символ роду, символ родини. Кривулька – це символ вічності. Восьмигранна зірка називається ружа, зображається з протилежних сторін і символізує світила, сонце і місяць. А якщо таких руж було багато і вони були дрібними, то це зорі. Символічними є також кольори писанки. Чорний – колір ночі, всього невідомого та таємничого. Зазвичай використовується як тло, підкреслює силу інших кольорів. Червоний колір символізує життя, радість, любов. Зелений колір символізує живу природу та багатство. Блакитний – це колір неба і здоров'я. Жовтий колір символізує місяць, зірки та врожай. Існує чотири основних види розпису яєць: крапанки, дряпанки, крашанки та писанки. Кожен вид має свої особливості та правила виготовлення.
Крашанки – це найпростіший спосіб виготовлення фарбованих яєць. Раніше для їх приготування господині збирали лушпиння від цибулі та варили в ньому яйця. Інколи для декору до яйця прив'язували листочки петрушки чи дрібні листочки смородини, які залишали на готовому яйці білі відбитки – листочки. Крапанки. На яйце наносять писачком воскові краплі та занурюють у світлу фарбу. Потім знов ставлять цятки і занурюють фарбу темнішого кольору. Коли на крапанці вже будуть цятки всіх бажаних кольорів, запальне тло вкривають темною фарбою, найчастіше темно-вишневою або темно-зеленою. Після цього віск розтоплюють над свічкою та обережно обтирають яйце від залишків воску м'якою тканиною. Дряпанка. Якщо у вас немає під рукою писачка, то можна поекспериментувати дряпанками. Берете крашанку темного кольору та занурюєте в темну фарбу. Як яйце висохне, наносите олівцем орнамент та продряпуєте його голкою. Писанка – це найскладніший у виготовленні варіант кольорових яєць, адже потребує майстерності, терпіння та часу. Спочатку олівцем промальовуються основні орнаменти, потім по цим лініям наносять писачком віск. Після цього яйце занурюють у фарбу, розтоплюють віск, видаляють його та за бажанням розписують орнаменти іншими кольорами. Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, різьблену сопілоньку намалюю. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. Люди з давніх давен шанували природу, тому і відображали її в візерунках на писанках. Писанка – це маленьке диво, що прийшло крізь віки. Вона вражає витонченістю стилю та довершеністю змісту. Не дає нам забути, якого ми роду. Цей унікальний витвір, можливо, найчарівніша визитівка України. Малята, сьогодні ми з вами будемо робити великодню писанку. Для цього ми нарвемо кольоровий папір, який у вас є, намалюємо контур нашого яєчка та почнемо робити.
Ось така писанка в нас з вами вийшла, малята. А зараз додамо трішечки сюди травички. Беремо ножиці та звичайний зелений папір. Ось така робота в нас з вами вийшла, малята. Чекаю на ваші писанки.